Усім привіт, мене звати Юля, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене досить несподівана тема. Ви, напевно, помітили, що останні дев'ять місяців я не дуже активний ютюбер. Даю собі багато можливостей відпочити. Справа в тому, що більшість моєї енергії йшло на інший проект, важливий проект, який вже всього за кілька тижнів активно з'явиться у нашому житті. Ми чекаємо на другого малюка. Я не хотіла піаритися якось на цьому, знімати влоги про тижні вагітності, там якісь про зміни в своєму житті. Я вважаю вагітність досить інтимною річчю в житті кожної жінки. Кожен вправі робити з цією інформацією все, що завгодно. Ви можете з першого дня всім розповідати. Можете, так як я, чекати майже до сорокового тижня для того, щоб зняти про це відео, якщо ви ютубер. Я нарешті відчула в собі силу сісти і зняти тему для майбутніх мам з якимись маленькими порадами, переживши вже майже дві вагітності. Я їх прожила в різних умовах, мала дуже різні побічні ефекти, мала різний досвід, тому сподіваюся, що більшість того, що я буду сьогодні розповідати, для вас буде цікавим. Почнемо з того, чим відрізняються мої вагітності так кардинально. Під час першої вагітності я працювала на офісній роботі, ходила чемно на роботу з дев'ятої до шостої, уникала будь-яких фізичних активностей, тому що я була впевнена, що вагітним жінкам не можна займатися фізичною активністю, треба себе берегти, а берегти себе – це означає лежати на дивані і втичити серіальчики. Під час другої вагітності я вирішила навпаки бути фізично активною до кінця, як то кажуть. Я активно займалася йогою, активно подорожувала, ми літали на море, їздили багато на потягах. У мене був, була енергія на підпрацьовки якісь. Я пішла на курси фотографів, на курси ретушування фото. Я однозначно більше рухалася, тому що в мене на руках Михайлик. Час пролетів просто неймовірно швидко. Я навіть не помітила того моменту, коли почався дев'ятий місяць. Під час першої і другої вагітності у мене були різні побічні симптоми, про які зараз розповім. І також в мене були різні пригоди. Обережне ставлення до себе під час вагітності, воно важливе, воно допомагає вам уникнути багатьох різних травматичних досвідів, але, в принципі, під час вагітності ви можете вести повноцінне життя, і виявляється, що для вагітних дуже мало обмежень. Почнемо з побічних ефектів, які чекають на кожну вагітну жінку, ну практично на кожну. Найактивніше це все відчутно під час першого триместру, перших дванадцяти тижнів вагітності може бути підвищена втома, у вас можуть бути сильні перепади настрою. Під час вагітності з Михайликом у мене був жахливий метеоризм. Я дуже рідко зустрічаю вагітних з такими симптомами. Що таке метеоризм, якщо хтось не знає, це підвищене газоутворення від будь-яких продуктів, які можуть таке робити. Я не могла з ним їсти ні бобових, ні капуст ніяких. Єдине, до чого мене тягнуло, це різні види сирів. Від моцарели там до якихось сирів з плісінню. Я думаю, що це не дуже корисно для вагітних, але мене тягнуло. Потім я дуже хотіла їсти багато авокадо і зелені. Михайлик дуже любить, до речі, і моцарелу, і дуже любить авокадо. Під час другої вагітності у мене був, навпаки, сильний емоційний відклик. У мене почалась маленька депресія, причому справжня, постійно поганий настрій. Як прокоментував цю ситуацію мій гінеколог? Це все сталося через те, що в мене було забагато гормонів, я тоді ще годувала Михайлика. Мій організм трошки не витримав цього гормонального піку і здав, ну, в емоційному плані. Те, що об'єднує мої вагітності, я під час першого триместру відчувала страшенну втому, але великою перевагою другої вагітності було те і є те, що я сиджу вдома з малюком, і я можу В будь-який момент лягти і поспати. Взагалі в мене неконтрольовані сни, це була основна фішка другої вагітності. Часто я прокидалась від того, що мене будить Михайлик, просить мене там щось дістати чи включити йому мультик. Я гарно відпочивала, нормально їла, тобто в мене був доступ до продуктів, до сну. Під час роботи в офісі це набагато важче, тому раджу поділитися все-таки з вашим керівництвом цією чудовою новиною, якщо вона вам заважає працювати. Другий триместр називають золотим періодом вагітності, він насправді таким є, тому що ви нарешті повертаєтесь в свій нормальний емоційний і фізичний стан. Ясно, що ви розумієте, що з вами щось відбувається, ясно, що у вас є якісь свої потреби, але немає такої супердикої втоми. Ви можете почати активно займатися фізичними навантаженнями, почати кудись подорожувати, чимось займатися, нагружати себе якимись завданнями. З власного досвіду я переконалася, що фізичні вправи позитивно впливають на перебіг вагітності. Це якщо у вас немає ніяких протипоказань, це спілкуйтеся зі своїм лікарем. Я активно займалася йогою, займаюся йогою, і це все дуже гарно впливає на те, як я себе почуваю. З Михайликом у мене другий, третій триместр постійно боліла спина. Десь тягнуло, щось там боліло. Всі мені пояснили, це нормально для вагітних, це просто змінюється центр ваги. Виявляється, це не дуже нормальний стан. І якщо займатися своїм тілом, то спина буде боліти мінімально. Ясно, що ваше тіло почне змінюватись. Під час першої вагітності я набрала двадцять три кілограми. Я висока, і в мене тонкі кістки, тому це не було так аж дуже помітно, я просто стала більше. Зараз я набрала вже дев'ятнадцять кілограм. Мені здається, що я виглядаю краще, ніж під час першої вагітності, тому що вага розподілилася якось рівномірніше. І я почуваюся активніше. З позитивних моментів збільшаться груди. Якимось чином більшість вагітних жінок почуваються набагато сексуальнішими, ніж вони почувалися до вагітності. Я думаю, що це і гормони, і, в принципі, нові форми. Про одяг для вагітних. У нас в Україні, на жаль, з одягом печалька, навіть в Києві, навіть в спеціалізованих магазинах. Я навіть нічого не купувала з українських речей, може одну сукню. Найкращим одягом, який мені вдалося знайти, це одяг для вагітних компанії ейч енд ем. ейч енд ем, на жаль, не представлений в Україні, але ви його можете купити під час подорожі за кордон, ви можете купити їх через посередників. Мені чоловік привозив речі ейч енд ем за кордону. Я знаю свій розмір ейч енд ем, і той самий розмір мені підходить і для вагітної серії. Тому дуже зручно, якщо ви знаєте, які вам речі підходять, верх, низ, то сміливо можете замовляти і не прогадаєте зі своїми розмірами. Також раджу активно мінятися одягом зі своїми подругами, якщо у вас є якась хороша річ. Ощасливте когось або прийміть з задоволенням, потім поміняйтесь назад, або докупите щось новеньке, якщо ваша подруга ще раз завагітніє. Мені пощастило, у мене багато залишилось після Михайлика, але мені багато дали мої подруги, наприклад, теплих курток, навіть хтось позичив шубу, Віка, дякую тобі. Це мій особистий досвід, можливо, ви знаєте якихось класних українських виробників або закордонних виробників, які роблять класні сукні, штани, не знаю, там легінси для вагітних. Якщо у вас є якісь поради, то обов'язково залиште їх внизу під цим відео. Я думаю, що багатьом дівчатам вони пригодяться. Давайте тепер поговоримо про можливі проблеми, які вас можуть чекати під час вагітності. У мене під час першої вагітності однією з найбільших проблем це був тонус сильний. Я знаю, що багато зараз в інтернеті гуляє статей про те, що тонусу насправді не існує, його ніхто ніде не лікує, там в Європі чи в Америці. У мене він був дуже реальним.
Тонус – це сильні скорочення, неконтрольовані скорочення матки. Мені потрібно було приймати ліки, якісь заспокійливі, додаткові вітаміни. Обов'язково потрібно дати собі спокій. З другим малюком у мене було набагато більше пригод, не дуже приємних. Я умудрилася перегрітися на морі, отруїтися у себе вдома власною ж їжею. І третє, що в мене було, це мені довелося видалити дві вісімки, які я не видалила раніше. Давайте почнемо по порядку про перегрів. Лікар перед тим, як я їхала на море, це був двадцятий тиждень вагітності з сорока, сказав, щоб я в жодному разі не засмагала під прямими сонячними променями. Я тиждень слухалася цієї поради, а потім в якийсь день я психанула і вирішила залишитись на пляжі довше на дві годинки. Організм вагітної жінки через гормональні зміни набагато чутливіший до різних непри... неприємних штук, до перегріву, до переїдання, до обезводнення. Що зі мною сталося? Мене почало сильно нудити, в мене почався сильний розлад шлунку, я їла тільки свіжу їжу і дуже мало, тому я знаю, що це не від їжі було. У мене дуже боліла голова, я була страшенно знесилена, очі були червоні, було таке сильне-сильне зневоднення, і я два дні з відпустки повинна була провести лежачи в номері, тому що я реально не могла рухатись. Я не думала, що мій організм може настільки погано сприйняти перегрів. Раніше я теж перегрівалася і згорала на сонці, але під час вагітності ці відчуття можна помножити на десять-двадцять. Тому, якщо під час вагітності ви потрапите на море, я вас дуже прошу поводитися з собою максимально акуратно, тому що перегрів – це дуже реальна і дуже небезпечна штука. Друга пригода моя – це були мої зуби восьмі. Я вам розповідала про те, що після брекетів у мене почалися проблеми з вісьмірками напівретинованими, це такі, які напівпрорізалися. Туди почало потрапляти більше їжі, почалися частіше почалися запальні процеси. На тридцять другому тижні вагітності у мене почався сильний запальний процес з правого боку. Я вирішила не, не, не чекати дуже довго, і на тридцять третьому тижні вирвала ці два зуби. В принципі, дуже гарно я це все перенесла, тому що анестезію вже на такому терміні можна використовувати, і запалення буде набагато неприємнішим і небезпечнішим явищем в вашому організмі, ніж його відсутність. І на диво швидко оклигала, випила буквально там дві-три таблетки знеболювальних, за тиждень вже забула про цю проблему. Тому якщо у вас проблеми з зубами під час вагітності, то раджу їх лікувати вчасно, в другому, третьому триместрі, там порадитися зі своїм гінекологом, стоматологом. І одна з останніх неприємних пригод – це було отруєння. Я з'їла їжу, яка цілу ніч простояла на плиті. Нагадую про те, що під час вагітності організм жінки дуже-дуже сильно чутливий до різного. І в мене почалася просто жорстка діарея. З цією діареєю боролася ніч, пила смекту, я робила все, що можна і не можна. Зранку діарея продовжилася, лікар, звичайно, що сказав викликати швидку, їхати в інфекційну лікарню, але дивом ця штука минула через півдоби, можна сказати. Я нікуди не їхала, просто також кілька днів була дуже сильно знесилена, але все пройшло, і слава Богу, аналізи в нормі, і я дуже щаслива з цього. Після тої пригоди я стала дуже-дуже занудним клієнтом в кафе. Взагалі зараз надаю перевагу Домашній свіжій їжі, яку я тільки що приготувала, зразу з'їла і забула про неї. Нічого вчорашнього, позавчорашнього, навіть не хочу про це думати. Знову ж таки, під час отруєння будь-яких інтоксикацій найкращими вашими ліками буде чиста питна вода, тому пийте дуже багато. Скільки пити, можете ви запитати. Я слухала дуже класну лекцію одного генетика. Він порадив розраховувати кількість води за такою формулою тридцять мілілітрів на один кілограм ваги. От можете собі помножити, і ви будете знати точну кількість води, яку вам потрібно випити за день. Так, а тепер коротко поговоримо про стереотипи. У нас дуже народ забобонний, дуже багато обмежень для вагітних, то не роби, сьо не роби. Розповім про деякі речі, які мене турбували і які, можливо, турбують когось із вас. Перший стереотип. Чи можна під час вагітності кохатися? Можна і потрібно. Це в тому разі, якщо у вас немає якихось протипоказань, загроз зривання вагітності, ви нормальна здорова жінка, робіть те, що ви хочете зі своїм організмом і своїм тілом. Чи можна ходити до стоматолога? Також можна і потрібно. Я розповідала про свої вісімки, і вижила, і все нормально, і слава Богу, здорова. Чи можна займатися спортом? Можна. І також потрібно. Будь-які нагрузки – прекрасна штука для вашого організму. Єдине, що вам не можна, це нагружати прямий прес, лягати на живіт, робити вправи, які можуть призвести до падіння на живіт. Не знаю, дуже сильно перегружати поясницю. В принципі, все. Тобто не перевиснажуйтеся, але займайтеся тим, що вам подобається, без будь-яких обмежень. Йога для вагітних, гімнастика для вагітних. Взагалі супер прекрасні речі, пристосовані саме для, до ваших потреб в цьому, в цей період. Чи можна ходити на масаж? Можна і потрібно. Як я дізналася на одному дуже класному семінарі для вагітних, єдине, що вам не можна масажувати на стопі, це п'ята, поясниця, не бажано зачіпати живіт і груди. От і всі ваші обмеження для масажу. І чи можна літати? Можна літати. Організм нормально переносить це все. До тридцятого тижня, здається, можна літати без будь-яких протипоказань, та потім вже починаються різні нюанси, тоді, коли вам потрібно брати довідку від лікаря про те, що ви маєте, можете ще літати. Що я раджу почитати? Мені дуже подобається фейсбук-спільнота Мамусі, до якої я входжу вже більше двох років, ну вже майже три роки. Вони не дуже активно приймають нових членів, тільки там знайомих, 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 для того, щоб ця спільнота була максимально комфортною. Але якщо у вас хтось є в мамусях, то обов'язково постукайтесь туди, там дуже цікаво і там дуже багато адекватних мам, які можуть вам порадити, розрадити. Що почитати з книжок? Я цю книжку вже радила одному з своїх відео. Це книжка Марти і Вільяма Сірзів «В очікуванні малюка». У мене вона російською мовою, тому що я тоді не могла її знайти українською, вона є в українському гарному перекладі. Дуже крута книжка, там є інформація про все на світі, від того, як ви фізично почуваєтеся, до того, як ви емоційно почуваєтеся, як розвивається ваша дитина. Я другий раз її читаю і другий раз відкриваю для себе дуже багато нового. Це одна з найкорисніших книжок, які мені траплялися для вагітних. І також я раджу відвідувати різноманітні лекції, семінари для вагітних, почати ходити на йогу для вагітних. Сподіваюся, що це відео було корисним для вас і ви зможете використати якусь інформацію для себе. А собі я бажаю легких пологів і якомога швидшого повернення на канал. У мене в планах зняти кілька запасних відео для того, щоб ви не відчули великої там відсутності моєї на YouTube. І дуже сподіваюся швидко повернутися на YouTube, тому що я люблю вас, люблю знімати відео і люблю ділитися своїм досвідом. Давайте дружити в соціальних мережах, підписуйтесь на мій канал. Я, здається, сказала все, що хотіла сказати. Побачимо вже зовсім скоро у наступному відео. Па-па!